Ох! Ё-моё! На бок! Быстро, глуши, глуши, глуши! Це капець.
Що там, нормально?
Хлопці, все добре? Все нормально? Так, покажу вам трішки дно УАЗа. Як бачите, е, тормоза нормальні, диски теж, пружини на місці стоять, мости гарненькі.
За що, за раму?
Так, дивіться. Вон коробка е, з М п'ятдесят сім Б М В. От, ну гарно. Так. Оп! На місці.
Ні, ні, нормально, він не покрутить зараз. Я не теж.
Завівся, готов. Можна їхати далі.